Чого церква Божа не осознає своє становище, свій статус на цій землі? Ми, як церква Божа, відповідальні за цю землю. Ми, ми є сіль, Бог дав нам владу. І ми повинні поширювати це Царство Боже. Ми ждемо, коли ж Бог наведе порядок. Ребята, я вообще свою-то роботу завершив. М? І я створив церкву свою, наділив її владою і силою. І я їх самотніми не залишив, бо я умолив батька і послав Святого Духа, який тепер перебуває в кожному віруючому. Сам Бог, сам Христос Духом Святим всередині нас. Все, поширюй Царство Боже. Ну, візьми відповідальність, розумієте? Ну, для цього треба оновлення нашого розуму. Ну, хай кожен із нас осознає ці прості речі і почне, почне просто практикувати. Все, поширюй Царство Боже в своєму житті. Не говори слова прокляття. Не говори слова, які спонукають вирости проблемам, хворобам, бідності і так далі. Сій Слово Боже.